Із магазина «Аврора». Сьогодні в «Аврорі» почались новенькі акції. Хочу просто з вулиці почати. Тут такий плакат висить, що з 7 по 13 липня до мінус 60 понад 1000 товарів. Називається «Ціни у відпустці». Акції будуть діяти з 7 по 13 у всіх магазинах «Аврори». Наприклад, бальзам і шампунь «Фортес» на цьому тижні буде коштувати 99 гривень за 400 грам. Дивіться, тут на поличці оце хапає або розберуть. Отакі серветки вологі. Прям хочу показати, яка величезна упаковка. Дуже великого розміру, по-перше, вони вологі серветки для прибирання. Їх тут 100 штук, але отака велика упаковка, мабуть, дуже великі. Розмір десь написаний чи ні. Це саме для прибирання від Parfix. 109 гривень замість 149. Економія 40 гривень. Ну, класні, підходять тут для, ну, багато і ванну можна прибирати, все, що хочете, витирати. І тут далі йдуть з 7 по 13 така у них як відділ продуктовий, скажімо. Дивіться, напій такий класний, зручно з собою брати, 320 мл. Джамі-джамі, ямі, ямі чи джамі-джамі, 47 гривень. За пляшечку 320 в асортименті, желе. А, як ото по типу, знаєте, алоє є желе, а тут от такий є смак лічі, начебто, да, і як апельсинчик, і ось така полуничка. Так, в асортименті. Да, в асортименті на всі оці три смаки така знижка. Кава розчинна, чорна карта, 50 грам. Її достатньо тут на 20 чашок, сублімована натуральна, 50 грам, 74 гривні. Напій соковмісний, безалкогольний, Моджо, 15 гривень. Так, хочу зрозуміти, також в асортименті, а він тут одного виду пінепл, 15 гривень замість 18. Така пляшечка 330 мл за ціною 15 гривень. Білі солодощів дуже багато акцій. Така є халва від Пішманіє, виготовляє БКК, 100 грам в цій упаковочці. Пішманіє з фісташкою та смаком манго. Ціна за 100 грам 64 гривні. Далі набір ось таких цукерочок. Вони йдуть з віскі в шоколаді. Це виготовляє польський бренд Ведал. Ну, смачні. Взагалі він, цей бренд класний. 200 грам, 149 гривень зі знижкою зараз. 25% знижка. І ось такі ой, я таку шоколадку не бачила. Хіббі, молочний шоколад, 100 грам, бачите, з малюночком. 29 замість 49, знижка 41%. О, знову від цього бренда, ось оце ж він польський, оцей Ведал чи Ведал, якось так. Тут, виходить, така велика плитка шоколаду, 245 грам. Вона йде з вафлями і горіховою начинкою. Ціна за 245 грам 129 гривень. 39 гривень такий от шоколад чорний, панакота, 39 за 90 грам, Плиточки. Знову переоцінили цю машинку закатувальну, напівавтоматична. 179 гривень вже на неї знижка йде, замість 229, це аж 22% економії. Часник сушений за 10 гривень від Ласочка, 15 грам, замість 12 гривень, саме з 7 по 13. Відділ кухонного приладдя, мішок кондитерський від Алмо 24 гривні 40 сантиметрів, 15 міліметрів, ніжний отвір. Мішечок кондитерський багаторазовий, 24 гривні. Далі 55 гривень форма для випічки силіконова фігурна. Так, в різних кольорах, але одні й ті ж як малюнки, так скажемо. Коштує 55 гривень. Тут їх 6 цих формочок всередині. Тут у нас акція дошка від Алмо, дошка кухонна пластикова, гнучка кольорова. Ну, от вона так гнеться. Не знаю, зручно, мабуть, це і зручно. Отут в неї така противослизька, мені здається, поверхня. Розмір 23 на 30, кольорів дуже багато, 29 замість 34 гривні. <clears throat> Набір трубочок. Так, це не звідси хтось приніс, дивіться, 9 гривень, 50 штук кольорових, ось таких низеньких. Іноді це зручно, такий келих. Ну, в келих низенький, високий не завжди зручно. 19 гривень трубочки для напоїв, це паперові, йдуть за 19 гривень, але не написано, скільки тут штук, паперові трубочки, 25 штук. Також кольори, бачите, на будь-який смак. Тут набір трубочок ось таких пластикових, як отут вони гнуться, йдуть з перетинкою, 17 гривень за 25 штук. І також набір трубочок, тут 50 штук, в такому ж форматі, 19 гривень. Далі набір трубочок для напоїв з декорацією. Тут вуси зроблені. Ага, з вусами. Тільки такі бачу, паті написано. Тут 5 трубочок оцих цікавих, 19 гривень, 4, <laughs> як я рахую, 4, навіть написано, що 4. Знижка, інструменти кухонні 3 в одному, ось це він один тут, 88 гривень, 41% знижки, бачите, скільки тут всього в ньому, 3 в одному написано. Далі фольга алюмінієва для запікання від Файно, 10 метрів, ну, от фольга 10 метрів, 61 гривня. Тут зубочистки від Файно, так, це Файно, покажу, ось така зручна упаковочка, кругла. Тут вони відкриваються зверху, 42 гривні за 250 штук. Тут знову пергамент в акції. Оцей пергамент, він весь час в акції. 50 аркушів, пергамент, відкрию собі шефа, 27 на 33. Ці аркуші, всі відокремлені, 98 гривень. Набір паличок бамбукових для суші. Оце ж, мабуть, вони, да, для суші йдуть ось такі. 22 гривні замість 29.
І ще пензлик кухонний силіконовий плюс пластик. А, силікон плюс пластик, зрозуміла. Так, ось такий пензлик 99 гривень. Ну, така невелика знижка на нього. Ой, а це цікаве. Вінчик для збивання на батарейках. От іде оцей вінчик на батарейках. Капучинатор. <laughs> Капучинатор за 39 гривень. Кому треба, замість 49. 10 гривень економія. Також дошка для закусок. Гляньте, кругла з кришкою за 169 гривень. Не бачила раніше цієї позиції. Мені здається, як новинка. Ось така кришка можна накрити, щоб нічого там не обвітрилось. Ціна 169, тільки не написано, скільки в діаметрі. Десь 15, може. Ось оце я бачу, нейлон плюс пластик, і він не від Алмо, а просто океан якийсь. 99 гривень замість 119. Саме оцей прес не від Алмо. Ніж розкладний. Ага, бачу. Ніж розкладний з пензликом, карабіном. Дивіться, можна його причепити. 99 гривень замість 129. І ось така підставочка кухонна силіконова. Так, підставка 15 на 14 на 4, 55 гривень замість 69. Тут у нас кубики для розпалювання багаття. Еко-самбо 32 тут кубика за ціною 49 замість 64. Газового балону за 64 гривні зараз іде, знижка на нього аж 27%. Така сковородка алюмінієва антипригарна від Густо, Ксілан, Мейт написано, 26 см, 4,3 як висоту по типу, іде за 199 гривень, без кришки від Густо. Іде без кришки ця сковорідочка. Також решітка гриль 25% знижка 149 гривень, набір шампурів металевих 4 штуки 29 гривень, далі 3 штуки 64 гривні, довші. Таке віяло для роздування вогню, є кольори там декілька, 14 гривень, аж 42% знижка. І 59 гривень щітка для очищення решітки гріль. Для випікання, ось ця керамічна, хто хотів, 399 гривень, 20% знижка, це виходить аж 100 гривень на неї знижка від Paper, 25 сантиметрів вона йде в діаметрі з кришкою на 3,5 літра. Тут кастрюльки такі від Алмо, дивіться, на 1,5 літри невеликого розміру, 18 сантиметрів в діаметрі, кастрюля нержавіюча з кришкою для різних типів плит. Типи плит намальовані. Якраз її хтось відкрив і показує, як виглядає кришечка. Ось така з отвором іде кришка. І кастрюлька від Алмо 249 гривень. Далі знижка аж 24% на Такі, це називається термосумка для зберігання продуктів невеликого розміру, 21 на 13 на 15, йде на 4 літри. Є фіолетова, є така зелененька, 129 гривень. І така великого розміру з принтом для зберігання продуктів 199 гривень. Фруктовниця металева велика, є біла, є чорна по 109 гривень. І тут іще термосумка для зберігання продуктів по 299 гривень, іде аж на 24 літри. Golden Pack 38 на 21 на 37 сантиметрів, 14% знижка. Тут набір кухонного приладдя. Дивіться, як воно все це виглядає. Тут овочечистка, так, о, а ножиці, да, і два ножі входить, 4 приладдя. Ідуть вони на такій стієчці за 119 гривень зі знижкою. І стопочки ці в чохлі знову в акції за 88 гривень. Тут їх 4 штуки в такому чохлі, як екошкіра, 88 гривень. Також знижка на терку кухонну, конусну з пластиковою ручкою 39 гривень, економія 10 гривень, 20% знижка. Ну, така терка без назви бренду. І ще знижка йде на точилка для ножів 55 гривень замість 60. Тут відділ посуду, ось такий стакан скляний з подвійними стінками, з мерехтінням, скажімо так, 99 гривень. Далі ось такий келих для вина скляний ребристий. Ось він як матовий начебто, за 77 гривень, по 39 гривень тарілка обідня скляна від Ламінарк, 25 см в діаметрі. Далі тарілка десертна від Ламінарк, біла. Оце, може, вона така хвиляста, але це не Ламінарк. Мені здається, це не Ламінарк, фігурна. Ну, а може це і Ламінарк, я не знаю, просто не написано. <laughs> Якось так, ну давайте перевіримо, що це за тарілка. Да, 64 гривні Ламінарк, замість 77, ось така хвиляста. Тут у нас 99 гривень, цукерниця скляна, гляньте, яка гарна, з кришечкою такою, перламутрова, є в різних кольорах, 99 гривень. Далі соковитискач з ручкою, цей більшого розміру у них є. Соковитискач на 660 мл, тут він, ну, з ємністю. Є в зеленому, жовтому кольорі 77 гривень. Також цукорниця скляна ось такого плану. Так, ось вона, так, відкривається і ложечка є всередині, бачите, є в різних кольорах. 55 гривень замість 64. І 99 гривень коштує скляна прямокутна тарілочка, ось така, з малюнком, 28 на 20, 99 гривень, 34% знижка. Знову тут ні, це Бармі Оліо Рокко Парма, гляньте, великий такий салатник скляний, 24 на 24, написано великий, класний, 109 гривень. І також знижка на оцю ємність для сипучих скляну від Ламінарк 77 гривень замість 99.
О, і гляньте, соусниця скляна оця з ручкою, 17% знижка, ціна 49 гривень замість 59. І салатник скляний такий маленький, ну, як я не знаю, креманочка, 19 гривень замість 24, 7, ну, 75 міліметрів в діаметрі. Так, далі з сьомого ще така тарілка обідня фарфорова день-ніч. Так, ось так, день-ніч. Ну, красиво зроблена вона тут бежева, там така як більш коричнева, за 88 гривень. І десертна скляна 59 гривень замість 77. Ось така тарілочка. Салатник від Ламінар 16 см в діаметрі 39 гривень. Лампа настільна на батарейках, хочу показати. Така вона, знаєте, легенька. Мені здається, зручна. Тут батарейки вставляються в такому чорному кольорі з деревом. 229 замість 299. І ось дивіться, світильнички садові на сонячних батарейках. Ой, як цікаво. 99 замість 119. Але який із них? Треба перевірити, зараз скажу. Саме цей світильник такий. Бачите, як цікаво зроблений, за 99 гривень, іде зі знижкою. Великий. От ось такий світильник садовий, сова, дивіться, на сонячній батарейці. <laughs> Так, сова на сонячній батарейці 219 гривень. Це в неї з очей, виходить, світильник іде. Далі. І ось такий птах також, ну, по тому ж принципу, от сонячна батарейка, і ось так він світить, 119 гривень. І світильника ще ось така лампа настільна, щось я таку не бачила, 499 замість 599. Гляньте, яка вона цікава, там всередині намальовані, як чоловічки начебто, і на голові у них оцей торшер <laughs> в різних позах. 499 знижка на неї, виходить зараз 100 гривень. І тут 279, LED-лампа біла. Ось так вона розкладається, можна її крутити. 279 гривень, 28 вольт, є 27. Тут іще світильник садовий, гляньте, на сонячній батарейці, отак зроблений, підвішується за 109 гривень замість 149. На цьому свій випуск буду закінчувати. Хотіла вам показати в цьому випуску саме кухонне приладдя, посуд і їжу, а в наступному покажу все, що пов'язано з ванною кімнатою, також туалетний папір, і обов'язково покажу вже готова там поличка акція де ліквідація і головні акції по типу Хапай. В якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь, і пока!